Тема уроку: Олесь Гончар, рання новелістика, 1940-ві роки, мрія і дійсність у новелі «Модри камень», образи українського бійця і юної словачки Терези, особливості оповіді, роль кольорової гами в новелі.
Сьогодні на уроці ми засвоїмо ідейно-художній зміст твору «Модри камень» та охарактеризуємо образи головних героїв новели. Яким буває почуття кохання, зароджене на війні? Чому герою не давало воно спокою протягом життя? Чому ця печальна історія кохання хвилює нас і зараз? Про це ми будемо говорити сьогодні на уроці, який присвячений творові «Модри камень», автором якого є Олесь Гончар.
Протягом усього творчого життя Олесь Гончар звертався до малих літературних жанрів – новел та оповідань, ставлячи їх на один філософсько-естетичний щабель з великими прозовими полотнами. Новелістика Гончара – це високохудожня частина його творчого доробку, причому тематика його новел дуже різноманітна. Героїка днів війни продовжувала хвилювати Олеся Гончара й після завершення ним роману «Прапороносці». У кінці 40-х і на початку 50-х років він пише цілу низку новел, такі як «Модри камень», «Весна за Моравою», «Ілонка», «Гори співають» та інші, які багато в чому були співголосні з прапороносцями. Гончар проявив себе блискучим новелістом, який поєднував у своїх новелах глибокий психологізм, стислість та емоційність, ліризм та афористичність. Героїка і трагізм, якими супроводжувався визвольний похід радянських воїнів на захід, у новелах Гончара переплітаються, а їх центральні постаті вимальовуються як уособлення мужності й душевної краси радянських воїнів-визволителів. Визначальною рисою цих новел Гончара була любов до батьківщини і братерське ставлення до народів Західної Європи, яких вони звільняли від фашизму. Новела «Модри камень» є найцікавішою з творів воєнної тематики. У журналі «Україна» вона була надрукована ще до появи прапороносців. Хоч і несправедлива критика болісно вразила письменника, та все ж таки він у новелі показав свій справжній талант.
Новела «Модри Камень» написана в романтично піднесеному стилі. Несміливе і нерозквітле кохання, яке зароджувалось між радянським бійцем і словацькою дівчиною, виступає як засудження війни. Це засудження значно глибше за інші фактори, бо немає нічого страшнішого за вбите прекрасне людське почуття. Модри Камень – це назва населеного пункту у Словаччині, у якому відбуваються події. Він виступає символом невмирущого кохання, що живе в серці ліричного героя навіть через багато років після смерті дівчини. За жанром твір «Модри Камень» є психологічною новелою. Темою твору є спогад солдата-розвідника про один воєнний епізод, який відбувався у словацькому містечку Модри Камень. Ідеєю твору є уславлення всепереможної сили кохання, сильнішої за саму смерть. Композиційно-стильові особливості новели «Модри Камень». Побудова твору незвичайна, адже безіменний боєць через багато років повертається в минуле, згадує воєнні літа, згадує Терезу і її матір. Центральна частина твору – це спогади розвідника про знайомство з Терезою і розповідь її матері про загибель дівчини. Початок і кінець твору – своєрідне обрамлення, видіння розвідника. Це видіння – уявний образ Терези, з якою він розмовляє. Твір невеликий за обсягом, його поділено на 5 частин. Проблематикою новели є війна як руйнівник життя, подвиг солдатів-партизанів, прості людські почуття у воєнний час, закоханість як ознака життя в людських серцях, любов до рідного дому, рідної землі та кохання як вічне почуття. Героями новели є оповідач, його товариш Ілля, дівчина Тереза, її мати та словацькі вояки, які у творі постають у спогадах матері.
Про головного героя-розвідника ми не дізнаємось з твору майже нічого. Найбільший акцент у творі зроблено на особистих переживаннях цього розвідника. Випадкова зустріч зі словацькою дівчиною стає для нього вкрай важливою. Його вперше в житті підкорила жіноча врода. Герой дуже тонка, поетична натура. Найяскравіше підтвердження цього – його переживання після загибелі дівчини, уявні діалоги з нею, сповнені відчуття трагічної чарівності.
Тереза – словацька дівчина. У новелі нема опису її зовнішності, згадано лише окремі виразні деталі. Розпущені коси, білі стрункі ноги, білі тонкі руки. Тереза була в білій сукні і на рукаві чорніла пов'язка. Про її характер можна сказати, що вона була дуже чуйна, співчутлива і добра, а водночас смілива та рішуча. Дуже швидко в Терезиному серці зароджується почуття до молодого радянського бійця, і дівчина повністю віддається цьому почуттю. Впадає в очі й така риса Терези, як її релігійність. Наприклад, відповідаючи на питання розвідника, чи чекатиме вона його, вона каже: «Хай пан Бог видать, що буду». Особливістю оповіді є непомітне й органічне злиття авторської мови з думками персонажів. Олесь Гончар вдається до форми оповідання монологу. Оповідь у новелі ведеться від першої особи, розповідь веде ліричний герой. Ритмооповідь визначається розміреною, чіткою побудовою речень, здебільшого простих, іноді вони гармонійно поєднуються співрозмовні складні. За допомогою внутрішнього монологу Олесь Гончар не тільки виявляє думки й почуття розвідника, а й показує незабутні картини минулого. Оповідач, пригадуючи, ніби знову бачить усе цієї хвилини. Письменник передає ледве помітну зміну думок і почуттів. У новелі увагу привертає колористика твору. З перших рядків новели читач потрапляє в полон різнобарв'я. Палітра кольорів новели має символічне значення. На початку твору, коли йде розповідь про піднесений внутрішній стан героя, домінують сонячні, трав'янисті й небесні барви. Дзвенить суха весна, гуде зелений дуб на згір'ях, й облизане каміння сміється до сонця. Високе небо над тобою гуде від вітру, мов блакитний дзвін. Природа буяє, вона персоніфікована, є тлом, на якому автор вимальовує картину душевних вражень та яскравих емоцій закоханої людини. На зміну буянню акварельних барв природи приходять категоричні кольори – чорний, білий та червоний. Це ми спостерігаємо в епізоді про пораненого героя, який напросився в дім Терези та її матері. Ти теж була в білій сукні, і на рукаві чорніла пов'язка. Ти простягла мені свою білу руку, а мої були мокрі, червоні, незграбні, в брудних бинтах.
Кольорова гама пейзажу в останній частині знову розмаїта, весняна, бо в душі закоханого героя живе Тереза. Він з нею веде діалог і знову переживає щастя від зустрічі, хоча її душа вже на небі. Бачу вже їх, уже не забиті снігами, а зелені, пишні, зігріті весняним сонцем, коли полонини, як сині озера, зацвітають тим першим цвітом весни. Тепер скрізь уже поросла буйна трава. Цією розмовою маренням автор наголошує, що романтичне кохання перемагає смерть. Домашнє завдання. Потрібно буде зробити цитатну характеристику образів головних героїв новели. Також потрібно буде скласти асоціативний ряд до новели та підібрати заголовок до кожної частини новели.